У нас з 21 по 28 оголошено тиждень охорони праці. Тому подивіться на всі умови, в яких працюють ваші працівники. Давайте хоча б у цей тиждень звернемо на це особливу увагу. І крім того всього, хочу наголосити на культурі виробництва, що мається на увазі безпосередньо навіть таке примітивне, здавалося б, як видача спецодягу. Якщо немає можливості або якщо це не входить в план от якраз нинішнього тижня, дуже прошу, хоча б заставте працівників або організовано поперіть спецодяг, в яких ходять особливо люди, які є в нас на виду. Тобто двірники, сантехніки і все інше. Ми презентуємо комунальне підприємства саме цими працівниками, саме їх відношенням до того, кого вони обслуговують, і відповідно в якому вони стані приходять, так і складається думка про відповідні підприємства, про якість надання послуг. Тому зверніть на це особливу увагу. Ну і, звичайно, мають розроблені бути всі нормативні документи, які у вас є, перевірте їх, проведіть додаткові інструктажі, тобто все, що стосується відповідно до розпорядження міського голови номер 135 від 20.04. Прошу до виконання.